Алилуя, блажен муж, що боїться Господа, заповіді Його любити буде дуже. Сильне буде на землі насіння Його, рід праведних буде благословенний, слава і багатство в домі Його, і правда Його перебуває по вік віки. Засяяв у темряві світ праведникам, він милостивий і щедрий і справедливий. Добрий чоловік, що жаліє і позичає, важитиме він слова свої на суді, бо повік не захитається, у вічній пам'яті буде праведник. Злої поголоски не буде боятися, серце його готове надіятися на Господа, тверде серце його, він не буде боятися, коли погляне на ворогів своїх. Він роздав щедро, подав убогим, правда його перебуває по вік віки, сила його піднесеться в славі. Грішник побачить і розгнівається, заскрегоче зубами своїми і змарніє, бажання грішника загине. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Буду величати Тебе, Господи, бо Ти підніс мене і не дав ворогам моїм тішитися надо мною. Господи Боже мій, я взиваю до Тебе, і Ти оздоровив мене. Господи, Ти вивів з аду душу мою, врятував мене від тих, що сходять до гробу. Співайте Господеві праведники Його, і прославляйте пам'ять святині Його, бо гнів у серці Його, а життя у волі Його. Увечері настане плач, а вранці радість. А я сказав у достатку моїм, не захитаюся повік. Господи, з волі Твоєї подав Ти силу красі моїй. Ти відвернув лице Твоє, і я стривожився. До Тебе, Господи, взиватиму, і до Бога мого буду молитися. Яка користь із крови моєї, коли я зійшов у зотління? Чи буде прах прославляти Тебе, або чи буде сповіщати правду Твою? Почув Господь і помилував мене, Господь став помічником моїм. Ти обернув плач мій на радість мені, Ти роздер веретище моє і опоясав мене веселістю, щоб співала Тобі слава моя, та щоб не тужити мені. Господи Боже мій, повік я буду прославляти Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хто живе під охороною Всевишнього, під покровом Бога Небесного оселиться, скаже він Господеві: Ти заступник мій і пристановище моє, Бог мій, покладатиму надію на нього, бо він визволить тебе від сіті ловецької і від слова напасливого, плечима своїми заступить тебе, і під крилами його перебуватимеш у надії, бронею оточить тебе істина його, не убоїшся страху нічного, ані стріли, що летить удень, ані випадку, що приходить у темряві, ані напасти та біса південного.
Упаде біля тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе, та до тебе не наблизиться, очима твоїми тільки дивитися будеш, і відплату для грішників видітимеш, бо ти сказав: Господи, ти надія моя, і Всевишнього обрав за пристановище своє, не прийде до тебе злеє, і слабість до оселі твоєї не наблизиться, бо ангелам своїм він звелить про тебе, зберегти тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб не спотикнувся ти об камінь ногу твою. На Гаспида й Василиска наступиш, і потопчеш льва і змія, бо він на мене надію поклав, і я врятую його, охороню його, бо він пізнав ім'я моє. Взиватиме він до мене, і я вислухаю його, з ним я буду в журбі, я визволю його і прославлю його, довготою днів обдарую його, і явлю йому спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.